Кастинг у «Піратські таємниці» продовжено до лютого. Шукаємо підлітка дванадцяти-тринадцяти років на головну роль у художньому фільмі, середнього зросту, округло-пухлої будови тіла із рудим кучерявим волоссям, ластовинням на обличчі та відкритою усмішкою. О, точнісінько твій портрет!
Де? Це ж опис. Портрет – це малюнок.
Не тільки. Існує і словесний портрет. Про те, як описати зовнішність людини у різних стилях, дізнаєшся із цього відео. Словесний портрет – це опис зовнішності людини. У ньому подають суттєві ознаки, які дають змогу одержати чітке уявлення про людину. Зокрема, звертають увагу на її вік, риси обличчя, поставу, одяг, манеру говорити, ходу тощо. Описи зовнішності бувають різними. Прочитай один із них. Подумай, з якою метою його створено. Кроманьйонець – це предок європейців, який жив сорок тисяч років тому. Він кремезний, має м'язистий тулуб і сильні руки з великими кистями, кругла голова з довгим покошланим каштановим волоссям, обличчя в обрамленні бороди, костисте підборіддя, що видається дещо вперед, прямий лоб, широкий ніс із крупними ніздрями, добре виражені надбрівні дуги, кущисті брови, невеликі запалі очі. З одягу має хутряну пов'язку на стегнах із закріпленим на ній кістяним ножем. У руках стріли, на плечі палиця із упольованою здобиччю. На шиї мисливця намисто з кісток та ікл кабана і бізона. Перевір. Це науковий опис. Він відзначається точністю, стислістю і конкретністю. Усі суттєві ознаки зовнішності кроманьйонця названо в логічній послідовності. На такий опис можна натрапити в енциклопедії, довіднику, науковому дослідженні. Його мета – надати відомості, у конкретному випадку з антропології. Антропологія – наука про походження та розвиток людини. Прочитай опис зовнішності. Знайди людину, про яку в ньому йдеться. Сто золотих за пірата Джона Сільвера! У нього виголене худорляве засмагле обличчя з різко окресленим підборіддям, носом із горбинкою та проникливим поглядом темних очей. Має міцну будову тіла, плечистий, із сильними руками. У битві втратив ліву ногу, пересувається з милицею. Одягнений у білу сорочку, жилет і камзол із широкими виложистими манжетами та мідними гудзиками, який носить незастебнутим.
На шиї зав'язана косинка, на голові бандана і треуголка. На ногах бриджі до колін, білі панчохи і туфлі з заокругленим носком і великими пряжками. Пірат не розлучається з пістолями. На плечі в нього часто сидить папуга. Ось і Сільвер. Правда було легко знайти його? Тому що це офіційно-діловий портрет. Його мета – назвати всі ознаки зовнішності максимально точно, щоб відрізнити людину від інших. Використовується під час розшуку людей або складання досьє. Досьє – зібрання документів, що стосується якого-небудь питання, а також папка з такими документами. Прочитай опис зовнішності, з якою метою його створено. Кунжуто – невисокий стрункий хлопець зі світлим кольором шкіри. У нього привабливе обличчя з гострим підборіддям, сяючими очима озерами, крихітним носом і тонкими губами. Голову хлопця зі скуйовдженим рудим волоссям оперізує біла пов'язка з металевою пластиною та знаком кунжуту на ній. Юнак одягнений у чорний комбінезон із білими вставками. Спокійний і відкритий погляд, горда постава хлопця свідчать про активну вдачу і сильну волю. Юнак наче випромінює енергію, швидкість і сміливість. Здається, ще мить, і кунжуту схопиться і стрімголов побіжить у справах. Це художній опис героя манги. У ньому використано різноманітні художні засоби – порівняння, епітети, метафори. Мета такого опису – створити образ людини, а також передати своє ставлення до неї. Текст опису складається з представлення людини – це зачин, опису зовнішності, її найяскравіших рис, основна частина, власного ставлення до героя або героїні – це кінцівка. Зверни увагу! Художній опис завжди авторський. Кожен змальовує зовнішність людини по-своєму. Наприклад, в Осипа Назарука бачимо Роксолану ніжною красунею. Волосся золотисте, очі легко сині, личко біле, як сніг, з таким відтінком, як перша пупінка рози, а таке лагідне. А в Павла Загребельного вона загадкова і невгамовна. Сміялася нестримно, безнадійно, струшувала на нього хвилі свого буйного волосся, що палало золотом. Невисока, зграбна, розсипала дзвінке срібло прекрасного голосу. Ха-ха-ха.
Потренуймося. Спробуймо описати губи. Е, ні. Е, руки теж ні. О, очі. Можна це зробити за такими ознаками. Розмір. Великі, малі, середнього розміру. Стоп. Форма. Вузькі, глибоко запалі, витрішкуваті, мигдалеподібні, саме те. Виразність. Веселі, презирливі, ні-ні, хай будуть лагідні. Колір. Блакитні, чорні, зелені. Обираємо зелені. А тепер додамо художні засоби. Це може бути епітет, малахітові очі. Малахіт – мінерал яскраво-зеленого кольору. Можна використати метафору – сяючі зірки, або порівняння – зелені, наче смарагди. Смарагд – коштовний камінь, ізумруд. Зверни увагу! У художньому описі не обов'язково називати всі ознаки зовнішності. Головне – дати яскраве уявлення про людину та викликати певні емоції і ставлення до неї. Прочитай опис. Яке ставлення до діда він викликає? Дід Василь Денисович був художник-реставратор. І чи не тому, що він увесь час підмальовував святих, він і сам був трохи схожий на них. Попелястою сіро-сивою бородою, що весь час маяла в повітрі, дід був дуже рухливий, лисиною, над якою здиблювалося від потилиці павутиння сивих волосин, так що здавалося, ніби в діда над головою сяйво, німб, точнісінько, як у святих на образах. То був веселий галасливий святий. За допомогою порівнянь, ніби в діда над головою сяйво, німб, точнісінько, як у святих на образах, епітетів, попеляста сіро-сива, рухливий, веселий, галасливий, і метафор. Увесь час маяла в повітрі. Здиблювалося павутиння волосин. Створено образ енергійної і бадьорої людини, що викликає замилування дідом. Прочитай словесний портрет. Визнач стиль мовлення. Для реклами відеогри потрібні дівчата десяти-тринадцяти років, середнього зросту, худорлявої статури, із коротким темним волоссям, світлою шкірою, великими виразними очима та дзвінким заливчастим сміхом. Перевір. Це офіційно-діловий портрет.
Спробуй ще. На портреті Яна Вермеєра зображено юнку років п'ятнадцяти. У дівчини кругле відкрите обличчя із сяючою шкірою теплого кольору. Красиво окреслені повні губи, напіввідкриті, чистий погляд великих сірих очей із виразними повіками спрямовано на глядача. Увагу привертає перлова сережка у вусі. Велика кулька відливає сріблястим перламутром. Цей блиск ніби поєднується з відсвітом і в очах, і на губах дівчини. Юнка одягнена в жовто-землисту сукню з білосніжним коміром. На голові в неї тюрбан із тканини яскраво-синього та лимонного кольору. Таке враження, що дівчина повернула голову в бік людини, яку щойно побачила. Так, усе правильно. Це художній опис. Ще один портрет. Зовні запорізькі козаки загалом характерні типи свого народу і свого часу. Вони переважно були середнього зросту, плечисті, ставні, міцні, сильні, з лиця повновиді, округлі, а від літньої спеки і степового повітря смагляві. Із довгими вусами на верхній губі, з оселедцем на тім'ї, у смушевій гостроверхій шапці і з люлькою в зубах запорожець завжди дивився похмуро з-під лоба. Це науковий портрет, точний і лаконічний. Тобі все вдається. Запам'ятай, опис зовнішності людини або словесний портрет може бути різним. Офіційно-діловий та науковий відзначаються точністю, логічною послідовністю, стислістю і конкретністю. На такі описи можна натрапити під час розшуку людей у досьє, енциклопедії, довіднику, дослідженні. Їхня мета – максимально об'єктивно описати всі суттєві ознаки зовнішності. Художній опис завжди авторський. У ньому використовують порівняння, епітети, метафори. Не обов'язково називати всі ознаки зовнішності, головне – створити образ людини в цілому. Не можна змішувати в межах одного твору різні стилі. Щоб скласти художній портрет, обери і назви людину, яку хочеш описати. Це зачин. Опиши її зовнішність, зосередивши увагу на найяскравіших рисах – поставі, одязі, погляді, усмішці та використовуючи художні засоби. Це основна частина. Переконайся, що опис дає можливість глибше зрозуміти внутрішній світ людини та викликає певні емоції до неї. Сформулюй власне ставлення до героя або героїні. Це кінцівка. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!